Дуже подобаються папужки і пташечки, природа. Знаки зодіаку.
47-річний ветеран Віталій показує малюнки, які він створює під час реабілітації у госпіталі. Каже, це допомагає йому впоратися з фантомним болем.
Це мені дуже відволікає, часом болі ті фантомні, хто таблетки п'є, а я не таблетки. Ну, рідко, коли погода сильно так міняється, то так собі відкриваєш картинки якісь і малюєш. Всяка всячина є. З картинки мені простіше. <laughs> На місці гляну якусь картинку. Питався художників, то вони кажуть, теж все змальовують в когось, ну так значить я. Та як я аматор, то мені дозволено.
На позиціях Віталій також знаходив час для малювання, а ще вирізав фігурки з крейди.
Скучно було, і думаю, що і не тяжко так. Що. Ну, я, чесно кажучи, привикаю до всього, так що мені нагрузки це не страх для мене. Щось таке витримати, потерпіти.
До війська Віталій доєднався у квітні 2024 року, виконував бойові завдання на Донеччині.
Штурмовики, піхота, ми були.
Що ви там застали, як
Ну, спочатку було так, порівняно тихо. Так вже ми попали, я був 5 місяців, вже як виходили, то там дуже була мерва. Все було перебито, там перемішано. От. І на виході вже додому, ну, ротації, то мене поранило.
Віталій отримав мінно-вибухове поранення ноги внаслідок ворожого скиду. Сталося це в грудні торік. На реабілітацію в госпіталь чоловік приїхав у червні.
Із запитом підготовка до протезування та навчання ходьби з використанням протезу на нижню кінцівку. Також пацієнт не мав навичок достатніх керування і застосування крісла колісного. Пацієнт завжди відвідує заняття з фізичної терапії, контролюються в нього всі показники перед заняттям, після заняття. Також в нас є чудові додаткові заняття.
Ольга Данилишина, Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.